Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Збирав сьогодні питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. І на YouTube канал теж підписуйтесь. На сімнадцять тисяч підписників планую провести відкритий стрім, де буду відповідати на питання з чату, поспілкуємось в живому форматі. Тому зробіть приємно мені, а я порадую вас. Ну і що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Таке просять подивитись. Це ж скоро день народження Путіна, сьомого жовтня. Да? Так от хоч просять подивитись, як там його привітають, наскільки радісний буде іменинник. Да, якому щось хочеться скорої смерті побажати, а не добра і здоров'я. А, ну добре, давайте подивимося. Отже, покажіть мені, будь ласка, що ем, не так давайте. Чи буде Україна, Збройні сили, спецслужби наші м, вітати Путіна з днем народження у цьому році? Покажіть мені. Скажу вам правду. Соло. О, да, це щось має бути яскраве. Да, гарно. Ммм, красиво. Поперту. Ну що, міст ще раз на біс, ні? А, до речі, ось і міст випав, ви знаєте, а ну і що? А, ну-ну, ну-ну, було б гарно Кримський міст ушатати на день народження Путіна, це б прекрасний би подарунок був тій бункерній істоті. А, гаразд, що ми маємо? Соло, Турісас, Лагус, Перт, Беркана перевернута, Ейваз, Маннас перевернутий. А, ну, в контексті питання, чи будуть вітати? Да, будуть, ось зразу, першою руною. Гарно, яскраво, красиво, ось. Якщо читати дослівно, сильний удар, яскравий медійний удар, ми це почуємо, побачимо. Це буде удар по нафті, по першому, в першу чергу, до речі. В другу чергу по тому, що біля води. І те щось дуже й дуже коштовне. Ммм, що ж це таке? А ось те щось буде деградувати сильно. Ну, загалом Ейваз міст, в принципі, показує. Так що, ну, <laughs> все може бути. Все може бути, як знати. Ну, якщо читати Маннас як смерть, то Ейваз Маннас, ну, виглядає цікаво, багатообіцяюче. <clears throat> Ну, гаразд, це може відігратись роботою П П О якраз там, де та бункерна потвора буде в той момент. Так само може відігратись ще так, гаразд. Ну, але чи будуть вітати? Да, подаруночки смачні будуть, дуже гарні такі. Цьому іменинничку має сподобатись. Але тільки біда, йому ж там і дату народження, і рік народження підмалювали. Насправді воно не сьомого числа народилось.
Ну, то таке, окрема історія. Але будуть вітати. Ну, я хотів питати, що, да тут показали. Будуть гарні удари, красиві по Росії, ось по, по чомусь цінному, коштовному, точно по нафті, но не тільки. Оскільки це не тільки нафта, а й вода, а Ейвас дуже часто мостами відіграється, так що <laughs> подивимось. Ну, знов таки, плюс-мінус день десь. Не беріть, що це прям сьомого буде. Це може бути восьмого, наприклад, чи шостого, отак от, плюс-мінус день. То, що прям прогноз на дату зробити, ну, складненько, в силу того, як руни сприймають час. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, гарний початок. Але ще емоції просили цієї потвори подивитись на день народження. Давайте. Так, добре. А ну покажіть мені, будь ласка, які емоції у Путіна будуть у цьому році? Покажіть мені, на його день народження. Скажу правду. Єра. Дагас. А. Маннас перевернутий. У якого із Путіних? Вуньо перевернута. Тейвас, далі ж. О. Турісас перевернута. А щось я щось і стало. Беркана перевернута. Весело. Знов таки, у якого із Путіних? Справжнього ж то вже нема. Так що у якого? У того двійника, який зараз головний і відігрує роль. А що в нас тут? Єра, Дагас, Манас перевернутий, Вуньо перевернута, Тейвас, Турісас перевернутий, Беркана перевернута. Щось якось на день народження, знаєте, а воно настрій то не святковий, от не разу. Навпаки, ось якийсь, це рутина, мені це йде як рутина, як білка в колесі крутиться, крутиться, ось зміни, зміни якісь, щось то йому буде поганенько, і якось нерадісно от від слова зовсім. Навпаки, буде згадувати це ностальгія за то, як було гарно колись. Поки не вліз в ес ве о, да, в лапках в ес ве о. А не треба було в Україну лізти, як то кажуть. А, далі, по Тейвазу, по Турісазу. Щось то, знаєте, настрій буде бойовий, хотітиметься рвати і метати. А чого це так? Ну, схоже, подаруночки від наших Збройних сил і спецслужб дуже сподобаються імениннику. Мало того, його ось ще й по здоров'ю має прихватити. Як би це серденько витримало там, а краще б, щоб не витримало. Це було б прекрасно. До речі, знаєте, цікавий факт, навіть вченими доведений. Найбільший ризик смерті у людини якраз в, ну, поряд із днем народження. Це от навіть якщо на прикладі нашого великого кобзаря взяти, народився дев'ятого березня, помер десятого березня. Угу. Так що цьому іменинничку я теж побажаю, щоб стара з косою до нього вже скоро добралась нарешті. Прекрасно буде, якщо на день народження. Взагалі ідеально.
Корекцію треба для цієї падлюки зробити, даруйте за мій французький. Пора йому вже на той світ, а то заждало, заждалися його там. <clears throat> Так, таке питання езотеричне, ну, канал езотеричний, звичайно ж, я не міг пропустити. А яка карма буде для бійців Ер Де Ка і Сибірського батальйону, Легіону Свободи Росії та інших підрозділів росіян, які воюють за Україну? Ну да, є росіяни, ті, які дійсно правильні, ті, які воюють за Україну. Але з точки зору держави їхньої, недодержави, Росіюшки їхньої, то вони ж зрадники виходять. Ну да, тому дійсно цікаво, як це буде з точки зору вищих сил. Хоч вони і на стороні добра, но фактично, формально вони зрадили свою державу. Якщо так брати. Ну давайте подивимось, це справді буде цікаве питання. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, яку карму зароблять бійці Легіону Свободи Росії та інших підрозділів росіян, які воюють в цій війні за Україну? Яку вони собі карму заробляють? Покажіть, скажемо правду. Дагас. Аркана перевернута. Манас перевернутий. Перт, ось сама карма. Пустаруна. Ага. Ансус. І. Аурус. Ха, цікаво. Ну, як бачите, сказати, що прямо вони собі негативну карму заробили, ну то ні. Но тут моменти будуть все одно. А, дивіться. <clears throat> Дагас, Беркана перевернута, Манас перевернутий, Перт, Пустаруна, Ансус, Урус. Оце от самі вищі сили відмітились. А оце от карма. Тобто карма буде на розсуд вищих сил. Тут не можна загалом брати, тут треба кожний окремий випадок розглядати, так би мовити. Так? Вищі сили будуть вирішувати, кому і що. Ну, в принципі, воно їм більше в плюс піде, ніж в мінус. Ну, дивіться, ось зміна відбулася. Тобто, в якійсь мірі вони свою карму змінили. Це і в тому числі і перехід на нашу сторону. Як так, так? Далі, якісь проблеми по здоров'ю, воно може їм потягнути. Загалом. Ось іде, ну, це самі вони, з другого боку, це смерть. Маннас і Перт перевернут. О, тобто, навпаки, Маннас перевернутий Перт. Це вже мова про майбутнє життя. Тобто карму ту, що вони заробили, вони будуть в майбутніх життях відпрацьовувати, а не в цьому. Не дожене вона їх в цьому вже. Загалом, в принципі, по Перту, це та карма, яка хороша. Тобто воно їм більше в плюс іде. Пустаруна Ансус. Ну, рішення за вищими силами, останнє слово. Як, як вони це все порахують?
Як вони це все сприймуть, як вони це все бачать. Ну, в принципі, по Ансузу це про хороші новини, якщо так, і це хороша звістка йде. І по Урузу. <clears throat> Скоріше за все, що е, руна військова, руна, яка з бойовими діями пов'язана. Тобто, скоріше за все, що їм в наступному житті все одно доведеться воювати, но тільки вже за свою країну, яка б вона там вже не була. Не факт, до речі, що вони в Росії втіляться наступний раз, от не разу. Но йде так, що все одно їм війна буде. Тільки вже війна як за свою країну, не за іншу. От. Цікаво, да? Ну, загалом воно їм плюс піде. Багато хто е- косяки там за це своє життя і за попередні, от таким от війною на стороні України, е- це їм сильно спишуть карму. Ось вищі сили їм дійсно спишуть. Але е, залишиться факт, що вони мають повоювати, відстоювати конкретно свою державу. Отак воно мені йде. Тому, ну, як зрада воно тут не йде, і сказати, що прям їх як зрадників бачать, ну ні. Вищі сили все правильно бачать. Без прикрас, так би мовити. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і до речі, знов таки виходить, чисто якщо формально брати, там же ж військові, да? А вони ж давали клятву яку? Клятву вони ж давали? Присягу. Давали. Захищати Росію. Да, Росія це кхем, промовчу, щоб, щоб, щоб YouTube нічого не забанив. А, ну, моє відношення ви знаєте. Но вони ж давали клятву, чисто формально, чисто номінально. І виходить, вони клятвопорушники, бо вони ту клятву порушили, ну, клятву, присягу, поряд лежало. І виходить, що в наступному житті їм все одно доведеться її виконувати. От що. Не, це не може бути не по відношенню до Росії, абсолютно. Це може бути по відношенню до якоїсь іншої країни, де вони там наступний раз втіляться. Але їм доведеться клятву виконувати. Розумієте, да? Звідки ноги ростуть? Це цікавий момент насправді, неочікуваний. Да, клятви і такі в повсякденному житті працюють, хвилинка езотеричного просвітлення буде, так? А, то клятви і в звичайному житті працюють, тому якби, ну, ха, якщо ви вже чимось клянетесь або перед кимось, то будьте добрі постаратись ту клятву дійсно виконати, а не думати, що це так, красиві слова для галочки, ніякого впливу вони не мають. Мають, мають. І якщо навіть в цьому житті воно вам ніяк не аукнеться, будете потім вигрібати в наступному житті, бо клятву дали і порушили її. М? Гарно. Є спеціальні ритуали, як можна себе, свою душу очистити від всіх клятв там і так далі, як за це життя, так і за життя минулі, щоб не тягнути за собою незрозуміло що.
Ну, це так, до слова. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, давайте далі. <clears throat> Про ось таке подивитись, чи отримають біженці з окупованих територій житло, майно або компенсації від, чи то за рахунок репарацій від Росії, чи то за рахунок якихось інших коштів. Ну, давайте подивимось загалом. Репарації від Росії я колись давно дивився, там це все діло буде тяжко йти. Там нам будуть більше заморожених коштів російських видавати, а не то, що нам Росія напряму буде платити. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, чи отримають українські біженці, які з окупованих територій виїхали, компенсації за житло, за майно, або від Росії, або від якихось інших джерел фінансування? Покажіть мені. Скажемо правду. <clears throat> Маннас перевернутий. Хагалаз, ну ось війна сама, да. Урус перевернутий. Війна, ну війна має завершитись, ясне діло. Альгіс, далі. Ансус перевернутий, далі ж. Ейвас. Ну, фінал який. Ясно. Ну, розклад самі бачите який, да? Що у нас тут? Маннас перевернутий, Хагалаз, Урус перевернутий, Альгіс, Ансус перевернутий, Ейвас, Іса, Евас перевернутий. А тут ще буде компенсація, в тому числі вбит за, ну, за вбитих і загиблих родичів, відповідно, і ось. Оце от воно йде, в тому числі. Війна має завершитись для початку бойові дії, бо до того, як про якісь компенсації, там, репарації і так далі, говорити рано. Ну, по Альгізу, правда, якась підтримка буде, якийсь захист буде. Но а, це якась бюрократія, це якісь бюрократичні волокіта. Тобто просто буде його отримати, а от і ні. А от і не просто. Доведеться ось свої права відстоювати. Мало того, доведеться, ну, до, доказати, якісь документи пред'явити, що у вас там те майно було, те житло було і так далі. Тобто, от. Це ще не такий простий процес буде. Мало того, це буде доволі нешвидкий процес. Тому сказати, що прям тут, тут і зараз всім поплатять консуль... консультації зовсім же. А, да, хто про що думає. А, всі ми це і всім відразу поплатять. Та що ж таке? Всім і це, як тільки бої, ось бойові дії завершились, війна завершилась, і що всім відразу компенсації повиплачували, ні. Це розтягнутий в часі процес буде, як то кажуть, доведеться, <coughs> перепрошую, доведеться побігати і пороги повбивати. От. І купу бумажок зібрати, щоб це все, ну, отримати. Але правда, щось буде. Ну, отака відповідь.
Так, раз, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а, таке просять подивитись, а, чи Китай дійсно надає супутникові дані Росії для ударів по нас? Ну, давайте запитаємо. Ну, Китай там і багато чого іншого для Росії робить, то супутникові дані це явно буде не найгірше з того, що вони можуть робити. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Китай Росії надає супутникові дані для ударів по Україні. Покажіть, скажіть правду. Феху перевернута. Старуна. Ну-ну. Евас. Ну, Соуло, ось вам самі дані. Ансус, Маннас перевернутий. Ну і фінал, хоча тут уже ясно, в принципі. По Лагузу перевернутий. А, ну да. Що у нас тут? Феху перевернута, Постаруна, Ева, Соуло, Ансус, Маннас перевернутий, Лагуз. Ось і ось. Ось вам ось позитивна відповідь по питанню, і у мене правильна здогадка, ось вам самі дані. Решту вже загалом можна не коментувати, все і так ясно. Надає, да, надає. Схоже, до речі, що не за безкоштовно, а за гроші, як би це не дивно звучало. Да, не так, а за гроші. А, якось це все таємно робиться, ну, стараються якимись обхідними шляхами і так далі. Але оце от іде передача даних, оця трійка, правда. Переживають, що якщо там якийсь витік відбудеться, а в принципі, по-моєму, якась інформація раніше проскакувала, що Китай допомагає і так далі. То ось переживають, що можуть їх трошки за одне місце взяти, за те, що вони так Росії прям сильно допомагають. Трошки є тут переживання і норовлять це все хитро якось хитро провернути. Ніби я не я і хата не моя. Це знаєте, як може бути? Це може бути, типу, держава не при чому китайська, а це якісь там частні китайські компанії, щось типу того. Що знаєте, ніби компартія китайська не при чому, а це он, он, вони, компанії. Якщо що, то з ними розбирайтеся, а не з усім Китаєм. Тобто, ну тут це, хитрі, отже ж. Ну, але да, передають дані, ну, що тут скажеш. Хтось сильно здивований, я, наприклад, ні. Так, а, добре, давайте ж для нашого іменинничка гарну корекцію зробимо. Зараз, о, у мене якраз фото цієї істоти відкрито. Зараз ми йому побажаємо. Такого побажаємо, щоб цей рік уже для нього став останнім.
Давайте. Ех, роззудись рука, розгуляйсь плече. Зараз будемо бажати. З усієї дурі, як то кажуть. До речі, знаєте що? В межах трьох днів, а по факту навіть і двох тижнів, ну особливо в день народження, людина найбільш вразлива для всякого роду впливів. Так що треба, ну, але знов таки, це, це ж трясся, ця ж не сьомого числа народилась, от в чому справа. А, ну давайте, гаразд, давайте зробимо. Може якраз попадемо в справжню дату народження і набажаємо. Що йому ми бажаємо? Хагалаза йому зразу, так? Давайте, щоб його свої прибрали. Де тут? Хагалаз, Маннас, до Кобзона. Зараз всі маркери смерті викладу із усіх можливих. Лагус перевернутий. Давайте ще Єру зробимо, що вже точно. А, так, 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 так. По Наутізу перевернутому і по Ейвазу, щоб уж давайте. Наутіз перевернутий, Ейваз, ось уже міст на той світ відкривається, ворота на той світ і куди? До вищих сил, на що? На страшний суд. Отако. Оце прекрасне побажання іменинничку, всім нами улюбленому, да? Щоб його вже пошвидше вперед ногами винесли. Офіційно. І всіх його двійників. Так само. Бо справжній вже під питанням. Давно. А от і щоб і двійники, і весь проект. Путін, оце, оце от побажання для всього проекту. Путін, гамон, щоб повний наснився, остаточний, безповоротний. Пора на той світ, заждалися вже там. Ось, ну, я ж кажу, щоб свої прибрали, оце от смертушка, оце дорога вже на той світ, куди на страшний суд. Гарне побажання для іменинника, правда? Давненько я нікому такого не бажав, но ця істота явно заслуговує. Пишіть свої побажання імениннику в коментарях. Тільки, будь ласка, без там матів і так далі, щоб YouTube там не забанив це відео. Бо якщо там сильний спам в коментарях почнеться, то всяке може бути. Ну да, я бачу вже, як у російських ботів буде горіти, тих я сам побаню. Отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!